Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, який сьогодні чудовий день, сонячний, теплий та лагідний, як мамині обійми. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Звичайно, мама. Мама – наймиліше слово на землі. Вона найдобріша, найкраща, найбільше про нас турбується. Дітки, а з ким ви любите більше всього читати книжки, гуляти? Так, з мамою. А як ми лагідно можемо сказати на маму? Правильно, мамуся, матуся, мамуля, мамочка. Малята, давайте розглянемо картинки і скажемо, яка мама? Мама яка? Щедра. Мама яка? Золота. Мама яка? Мудра. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Гарна. Мама найкраща. Матусина любов, мов сонечко, зігріває нас усе життя. Ось чому у травні, коли багато сонця і тепла, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Дітки, давайте зробимо для наших матусь букетик з квітів. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Пальчикова гімнастика «Моя сім'я». Це татусь, а це матуся. Братик це, а це сестра. А малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Тепер давайте на другій ручці зробимо. Це татусь, а це матуся, братик це, а це сестра, а малюк, звичайно, я. От і вся моя сім'я. Наші пальчики відпочили, тепер можемо приступити до роботи.
Беремо фломастер зеленого кольору та малюємо стебла наших квіточок. Зверху до середини на кожному стеблі ставимо ось такі крапочки. Беремо клей, наносимо на стебло та клеїмо кульки з паперу, це наші квіточки, на кожному стеблі, як на відео. Ось такий букетик в нас виходить. Давайте його прикрасимо. Вам в цьому допоможуть батьки. Беремо серветку та за допомогою фіолетового фломастеру робимо ось такі крапочки по всій серветці. Розгортаємо серветку та збираємо її, як на відео. Та склеїмо її. Тепер приклеїмо її до букетика. Беремо смужку зеленого кольору та робимо бантик. Дітки, вам батьки в цьому допоможуть. Приклеюємо бантик до нашого букетика. Ось який букетик для наших матусь у мене вийшов. Малята, чекаю фото ваших букетів. До зустрічі!